Вони теж латають понівечені обстрілами хати та намагаються повернутися до звичного життя. Саме так нині живуть у Новогригорівці на Миколаївщині. Село жодного дня не було в окупації, однак повз нього понад 8 місяців пролягала південна лінія фронту. Ворог хаотичними обстрілами руйнував інфраструктуру та оселі. Нині додому повернулося трохи менше половини селян, і більшість із них на руїни. Як люди відроджують рідне село, розповіли нашій колезі Наталії Якобсон-Белібовій.
Заново будуємо хозбудівлі. Заново їх збирали, з фундаменту строїли, так само і цей великий ось теж. Коли повернулися, нічого не залишилося. Заново. Все спочатку.
Ірина вже другий рік відновлює свій будинок і господарчі будівлі. На її подвір'ї не вціліло нічого. Жінка із сином виїхала з Новогригорівки у березні 22-го року, коли ворог почав нещадно бити по селу. Далеко не їхала, винаймала житло в Миколаєві. Щойно покращилася безпекова ситуація, повернулась до розбитої оселі.
Спочатку приїхали і почали замітати вулицю, тому що тут були і доски, і шифри, і все-все-все. Потім потихеньку <laughs> зайшли в двір. Зразу, звісно, було важко, плакали, але коли почали вбирати, то побачили, що якщо приложити якусь силу, якесь усилля, то все вийде.
В будинок Ірини окупанти влучили запальними снарядами. Разом з оселею тут вигоріло і все майно.
Ніяких ми, як вам сказати, речей своїх ми не знайшли. Все згоріло, все. Холодильники, телевізор, і пошло-поїхало. Вся побутова техніка, ліжка, все-все-все. Ну, залишилося без нічого.
До повномасштабної війни у жінки було чимале господарство – 10 корів, кілька свиней та домашні птахи. Коли родина виїжджала, то всіх випустила з двору, а по поверненню на жінку чекав сюрприз.
Коли поверталися, перший раз їхали сюди, в посадці паслася череда, і дивимося, серед них є наші тваринки.
Та попри те, що довкола розбиті оселі майже немає сусідів, а родина продовжує наводити лад та сподіваються, що тих, хто захоче повернутись до Новогригорівки, згодом буде більше.
Я от побілила, взяла стовби. Я ввечері виходжу, я ще все, бачите, не побілила дерева, і коли я буду білити, я навіть деякі деревцята по вулиці побілю, і мені буде казатися, що там є люди, розумієте? Навіть якщо вигрібаємо наш край повністю весь, дівчата, там у мене є сусідка і сусід. І це вони, ми вместе наводимо порядок себе на вулиці, щоб наш край був чистенький, як завжди.
З фундаменту відбудовують свою оселю і Катерина з Анатолієм. Подружжя з дітьми виїхали із села у березні 22-го. Назад повернулися одними із перших – на руїни.
Це як ми заїхали, це було наскільки страшно.
Дуже страшно було. А це, ну, в будинку не дуже чітко, але, ну, видно, що було. <laughs> Це з будинку фотографія.
Вже другий рік подружжя живе в модульному будиночку, який надали волонтери. А в Новогригорівку родина приїздила з Миколаєва мало не щодня, щоб ремонтувати власний розбитий дім.
Модульний будинок нам надали. Приїхав з Херсонської області волонтер, дуже добрі люди, і нам запропонували будинок. І так ми приїхали сюди, щоб швидше було.
На відбудову власної оселі родина отримала кошти за програмою «Є відновлення». Також будматеріалами допомагала сільрада. Всі будівельні роботи виконує чоловік Катерини Анатолій. Це дозволяє родині заощадити кошти та не чекати в черзі на ремонт.
Не то, щоб прям там сильно вміли, ну потихеньку десь зараз якби інтернет велику силу <laughs> має, то есть десь щось підглянули, там десь хтось щось підказав, ну і потихеньку, да, ну, навчились.
Родина сподівається відновити будинок вже до наступної зими.
Утеплення, фасад, ну, відповідно, по внутрішнім роботам житлові кімнати, якби можна сказати, практично зроблені. Залишилися стелі.
Тетяна Ларіонова повернулась до села з півроку тому. Від її будинку теж майже нічого не лишилося. Жінка взялася все лагодити разом із сином.
Ні вікон, ні дверей, ні підлоги, ні даху, у нас нічого не було. Все по інтернету дивилися, як потрібно, як можна, і так у нас вийшло. Ровно, криво, але це для нас, це наше рідне.
Одна з мрій у більшості жителів Новогригорівки – відновити місцевий клуб. Тут зізнаються, клуб – серце їх села та основа гарних стосунків між людьми.
Наш клуб перший прийняв на себе цей удар. Він самий перший в селі горів. Так як у нас у всіх розвалені оселі, і ми зараз будуємо свої оселі, у нас не вистачає ні сил, ні грошей, щоб дійти сюди, навіть рук не вистачає. Тому так хочемо, <clears throat> щоб до нас повернулися і допомогли добрі люди.
Місцеві розуміють, що повністю відбудувати клуб нині фактично неможливо, але мріють відновити хоча б частину будівлі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».